Проснулась от шатания нашего дома. А я спала на втором. И надо мной це все пролетело туда внутрь. Ну и потом я выскочила. Думаю, что ж так светло, я гляну, а там начало гореть.
Вкотре росіяни атакували центр Херсона, гатили по місту кілька разів за ніч. Снарядами влучили по багатоповерхівці та приватній домівці. Під завалами власного будинку загинула жінка. Щонайменше 12 людей поранені.
Окупанти дійсно постійно намагаються вцілити в критичну інфраструктуру. Якраз постійні обстріли окупантів не дають змогу це зробити, і навіть в населених пунктах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, і не вдається навіть ремонтувати інфраструктуру, тому що ці обстріли не припиняються.
Вбивають цивільних і на Харківщині. Сьогодні окупанти атакували село Кучерівка, влучили у житловий будинок. Двоє людей загинули, ще троє поранені. А вчора ворог вдарив по Харкову ракетою С-300. Пошкоджена будівля підприємства. У селі Подоли через обстріл загинула жінка, поранені четверо людей. Також під вогнем були Куп'янськ і Путникове. Одна з наймасованіших атак. Минулої ж доби окупанти вдарили по Україні ракетами та дронами. Наша ППО збила майже 60 повітряних цілей, але є й руйнування. У Старокостянтинівській громаді, що на Хмельниччині, прилетіло в елеватор. Поранений працівник. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки, автовокзал та заклад культури. В ОК «Південь» кажуть, поки ракетно-дроновий терор буде на паузі.
Пару днів ми можемо говорити про те, що вони, скоріш за все, будуть використовувати або балістичні загрози, це теж спосіб терору, психологічного терору, або будь-які способи атак прифронтових територій. Ракетний і дроновий терор зараз на певній паузі.
16 ударів по мирних на Донеччині ворог гатив по населенню керованими авіабомбами, градами та артилерією. Росія не припиняє звільняти місцевих від нормального життя. Там минулої доби від обстрілів загинули двоє людей, ще стільки ж поранені. Постраждали 11 населених пунктів, пошкоджені 20 будинків, школа, підприємство, АЗС, склад, гаражі та автівки. В Енергодарі посилився терор окупантів. Жителям дають тиждень, аби отримати російський паспорт, а інакше катівня. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, днями окупанти знову активізували обшуки по квартирам енергодарців. Вимагають показати російський документ. За його відсутності починають тиснути та погрожувати. 9 тисяч обстрілів за тиждень. На фронті ситуація залишається напруженою. Наші бійці під вогнем артилерії продовжують наступ на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, за минулий тиждень на сході ворог випустив 500 000 боєприпасів. ЗСУ дають гідну відсіч окупантам.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 540 російських окупантів.
Ворог втратив 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 засіб ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
А на окупованих територіях продовжує квітнути бавовна. Вихідними ЗСУ атакували Чонгарський міст. Там близько 4 прильотів. Також повідомляють і про вибухи у Генічеську. Попередньо ракета влучила у міст, який веде на Арабатську стрілку.
Сейчас взорвется оно все.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.